Вітаю, шановні друзі! Ядерна зброя та Україна. Досить цікава риторика пішла. Нещодавно президент зробив відповідну заяву: ядерна зброя або НАТО. Ми зараз подивимося це відео. І вже сьогодні німецький військовий журналіст Юліан Репке відреагував і написав відповідну статтю, що влада України всерйоз розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. На виготовлення першої бомби знадобиться кілька тижнів, повідомляє журналіст Юліан Репке Більду. У нас є матеріали, є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться лише кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу. Попередив український чиновник, який займається поставками зброї, повідомляє Більд. Друзі, ось така ситуація. Україна готується до отримання або до розробки ядерної зброї. Незрозуміло, але досить серйозні заяви. І президент останній раз також зробив досить серйозну заяву. Подивіться, будь ласка, її.
І якщо Росія порушила цей документ, хоча вона є і була, вибачте, гарантером цього меморандуму, то як можна вірити в цей документ і як можна вірити всім партнерам, які гарантували збереження нашої територіальної цілісності і суверенітету? А відповідь дуже проста. Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні. Одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО.
Ну що, друзі, мені, звичайно, невідомо, який потенціал і ресурс у України є для розроблення ядерної зброї, але такі заяви досить серйозні. Вони не можуть не хвилювати, оскільки незрозуміло, чим це закінчиться. От. Звичайно, слухаючи президента, Сенс в його словах є, тому що Україна позбулась ядерної зброї, і ті країни, які були гарантами, вони повинні були якимсь чином гарантувати нам безпеку. Але, друзі, чи не буде, що наявність ядерної зброї в Україні буде ескалацією? Це цікаве питання. Хоча, знову ж таки, логіка і риторика президента досить зрозуміла, от, і виглядає досить логічною. Подивимось, напишіть ваші думки, що ви думаєте з цього приводу, друзі.